Вітаємо на нашому каналі! Сьогодні ми говоримо про те, як правильно вести незареєстровану діяльність в Польщі, умови, особливості оподаткування та інше. Мене звати Roman Segin, я засновник та керівник консалтингової компанії Hello Poland. За понад 7 років на ринку ми зареєстрували більше ніж 677 фірм, провели 2500 консультацій та надаємо частині з цих фірм юридичний та бухгалтерський супровід. Підпишіться та поставте лайк цьому відео, щоб більше людей могли отримати достовірну інформацію про бізнес та легалізацію в Польщі. Давайте детальніше розглянемо варіант ведення незареєстрованої діяльності в Польщі. Можна вести не лише зареєстровану господарську діяльність, а й незареєстровану. Та щоб не отримати штрафів та не бути притягнутим до кримінальної відповідальності за приховування прибутків, важливо розуміти, що таке незареєстрована діяльність, як вона ведеться. І так, незареєстрована діяльність – це діяльність фізичних осіб в Польщі. Раніше такими вважалися ті, хто отримує прибуток на суму не більше ніж 50% від мінімальної зарплати. Після 1 липня 2023 року цей відсоток вже збільшено до 75%, що дає людям більше можливості. Незареєстрована діяльність дозволяє людині не платити податки на соціальне страхування. Але такі особи все одно мають платити податок від отриманого прибутку. Правда, і тут є нюанс. Оплату податків людина має проводити тоді, коли подає декларацію. Хто ж може вести незареєстровану діяльність? Її можуть вести всі іноземці, які мають законне право на відкриття індивідуального підприємця. До цієї групи належать всі громадяни України, всі, хто має карту сталого побуту, документу, що дозволяє іноземцю перебувати на території Польщі тривалий час, та всі, хто має карту довгострокового резидента ЄС. Для українців такі дозволи відкривають величезні можливості, адже можна працювати не лише на одній роботі, що дуже зручно. Розглянемо, в яких випадках можна вести незареєстровану діяльність. Цю діяльність також можна назвати пробником фірми. Її можна вести у випадках, якщо людина веде діяльність виключно як фізична особа, прибуток не перевищує 75% від мінімальної зарплати, людина не веде діяльність як цивільне товариство, тобто спільне ведення господарської діяльності в невеликих масштабах. Така діяльність не потребує за законом ніякого додаткового дозволу або ліцензування. Протягом 60 місяців до початку ведення незареєстрованої діяльності людина не вела господарську діяльність. Які обов'язки існують при веденні незареєстрованої діяльності? Вести спрощену звітність про продажі, розрахувати та декларувати прибутки після вирахування витрат в річній декларації ПІТ-36 відповідно до податкової шкали, дотримуватися прав споживачів, надавати рахунки та квитанції, якщо цього вимагає покупець.
Чи потрібна фіскальна каса? Закон каже, що платники податків, у яких прибуток в попередньому податковому році склав не більше 20 тисяч злотих, не зобов'язані вести облік продажів у фіскальному апараті. Але вони все одно мусять використовувати фіскальний реєстратор у тому випадку, якщо продають товари та послуги, які підпадають під обов'язковий облік та продаж на фіскальній касі. Що стосується незареєстрованої діяльності та ПДВ, скажу так. Найчастіше ті, хто веде таку діяльність, звільняються від ПДВ. Але в Польщі є перелік певних товарів та послуг, які не звільняються від ПДВ. Також є ті види діяльності, які ні в якому разі не можна вести як незареєстровану діяльність. До списку таких видів діяльності входять ті, що вимагають реєстрації або ліцензії, а саме захист людей або майна, продаж алкоголю, організація туристичних заходів, детективні послуги, збір відходів. Також є типи діяльності, які за законом Польщі вважаються економічними і також не можуть бути незареєстрованими. Це страхова, брокерська діяльність, а також агентська діяльність, бухгалтерські послуги тощо. Отже, перш ніж починати вести незареєстровану діяльність, треба уважно перевірити, чи може бути конкретний вид діяльності саме таким. І лише в разі його непотрапляння під реєстрацію та ліцензування можна починати роботу. А якщо ви зрозуміли, що вам все ж таки потрібно зареєструвати вашу діяльність, то наші спеціалісти допоможуть вам з цим. Ставте лайк під цим відео та обов'язково підпишіться на наш канал. Не соромтесь писати ваші питання в коментарях. Також можете одразу перейти на наш сайт і залишити там заявку на безкоштовну консультацію стосовно бізнесу чи легалізації в Польщі. Посилання в описі під цим відео. До нових зустрічей!